Вітаю вас на українській стороні Ютуба. Мене звати Катя. І сьогодні ми з вами зробимо огляд на кастинг другого сезону ТМПУ. Перше, що хочеться сказати, це те, що кастинг і шоу, саме цей сезон, на мій погляд, вони достатньо нудні. Жарти треба було брати, я не знаю, висмокчувати просто. І так, давайте ж розпочнемо.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні.
Алла Костромічова – українська модель, що підкорила своїм професіоналізмом увесь світ.
Переможець підпише контракти з провідною модельною агенцією, відвідає світову столицю моди та отримає грошовий приз у розмірі 100 тисяч гривень на розвиток своєї модельної кар'єри.
Насправді, мені здається, що 100 тисяч гривень – це малувато, можна було б більше, хоча б 300 тисяч гривень, хоча б ще б одну гривню додали. Ви взагалі бачили, скільки оренда квартири в Нью-Йорку стоїть? Це я в шоці. Судді починають говорити про те, що Алла вивчила українську мову, да, вивчимо українську мову з нуля.
В Нью-Йорку практикувала українську?
Так, сонечко, ти знаєш, що я вже декілька років мешкаю за кордоном, розмовляю англійською, навіть думаю вже англійською.
Але давайте ми не будемо брехати собі і іншим те, що вас просто зобов'язали. І це виглядає странно, дивно, якщо так і є, що Алла захотіла, всі підхватили.
Особисто переглянула тисячі анкет, відеовізитівок, акаунтів в інстаграмі.
Ідея з фото і відеовізитівками класна, але, на мій погляд, вона трошки недореалізована. Зараз я вам поясню чому. Якщо у людей гарно оформлений інстаграм, то це ще не означає, що вони цікаві особистості. В принципі, що і трапилося, Алла відібрала, на її погляд, класних, цікавих учасників, а сталося так, що деякі з них, <laughs> взагалі не цікаві. Вибачте за тавтологію. До речі, можете підписатися на мій інстаграм. А посилання і десь ось тут буде посилання на мій інстаграм. Першою нам показують Алісу Головньову. Вона хоче стати прокурором і моделлю. В принципі, <laughs> це дві взагалі різні галузі, але, мабуть, на цьому вона і зіграла, знаєте, на такому контрасті. Лайк.
Меня зовут Алиса, со страны чудес я приехала к вам.
Жартів про ім'я Аліса, як завжди, дуже багато. Сумно.
Навіщо ти приїхала на цей проект?
Ну, картоплю саджати, горіхи грецькі збирати. Насправді дуже дивне питання. Сергій сказав, що Аліса миша через те, що людина перед ним і людина на екрані – це взагалі дві різні особистості. Але ви теж так, як Робите як Влада Роговенка, знімаєте лівчики, показуєте усім свої цицюні. Ось я так. Не дивлячись на коментар Сергія, вона все одно проходить. В цьому сезоні учасників будуть вдягати в такі сині костюми, і у усіх вони будуть однакові. Хоча перед цим Соня сказала, що вона не любить одноманіття, і що в цьому сезоні їм потрібен фрешмен, так? Тобто людина, яка від усіх відрізняється, але ми будемо вдягати усіх в один комбінезон. Клас! Другою на зустріч до суддів виходить Юля Дихана. Нам зразу натякають на те, що на фотографіях вона вся така жіночна, вся така сексі. А потім виходить до них Юля, яка, знаєте, по характеру трошки пацанка. Вона, скоріш за все, взята як контрастний такий персонаж, що вона буде грати роль такої сексі-чекса в цьому сезоні.
Очень скудный характер.
Скудний.
Скудний?
Паскудний?
Не скудный,
Паскудний?
Паскудний.
Скудный, знаете, такое слово.
То ви паскуда?
Тут, мабуть, ми повинні були посміятися з недорозуміння суддів слово паскудний, точніше скудний. Так, а повинні ми були посміятися над тим, що ой, вони там щось не дослухали, і такі, ой, паскудний. Ось у вас був такий однокласник, який ви там щось говорите, він перековеркає такий, а, мені почулося, ти те сказав. Знаєте, це схема просто напрацьована вже роками.
Ти зараз все це розказуєш і стоїш, знаєш, не як киця миця, а ти стоїш трохи як пацан. От будемо з тобою відверті.
Йшов 2018 рік, а дівчат досі гноблять за те, що вони якось не так стоять. До речі, не гноблять, а гноблять. <gasps> Все, я... <laughs> Ганблять. Дань! Гноблять. Гноблять і попереджали. Це два моїх найулюбленіших слова українською мовою. Наступного, кого нам показують, це Олександр Коробко. І в нього прям такий, знаєте, жорсткий вайб сина маминої подруги. Я не знаю, я прям це відчуваю. Напишіть в коментарях, ви відчуваєте це?
Меня зовут Александр Коробко, мне 20 лет, я с города Киева. Я должен стать топ-моделью нового поколения, потому что я креативный, веселый, привлекательный.
Чувак, ти дуже схожий на Джастіна Бібера.
Здравствуйте.
Чесно, мені він жодного разу не схож на Джастіна Бібера, а ось якщо зробити один зі стоп-кадрів, то можна зрозуміти, що він трошки, зовсім трошки схож на Костю Боровського. Але знову ж таки, Костя сказав, що хлопець схож на Джастіна Бібера, але це взагалі суперечить словам Соні про те, що не треба бути одноманітним, і вона взагалі не любить, коли хтось повторюється. І, ну, поясніть. Тоді виходить, що Сашко не повинен був отримати підтримку зі сторони Соні.
Симпатичний хлопчик. У хлопцях мені б хотілося бачити чоловіка. Мужнього чоловіка у його думках і чоловіка у діях. Як на мене, він ще дитина.
Сергій, як завжди, починає нам навалювати про жіночі і чоловічі стандарти, в цей раз, ну, про чоловічі.
Мне уже надоело быть крышкой от унитаза.
Всі люди не недооцінюють кришку від унітазу. Вибачте, що на холодному сидіти. На бекстейджі присутні Віка Рогальчук та Макс Сосновський. Собаки, дякую. І вони повинні створювати начебто таку класну атмосферу, вайб на бекстейджі, і вони знімають учасників. Просто щоб потім на той час велася трансляція. До речі, так, вони в тому сезоні зробили якусь трансляцію, яка була на YouTube-каналі нового каналу. Але всі ми знаємо, чому Макс і Віка знаходяться на цьому шоу, точніше в цьому сезоні, тому що цей сезон просто-напросто нудний.
Максимально. Готова побеждать и проходить проект. Я прошла, а вы все как бы, ну, тупые и не в теме, и не fashion.
Что случилось?
Есть.
Я не хочу засуджувати людей, але все ж таки це справедливо, що її не взяли, тому що вона просто-напросто некоректно себе поводить. Ось я така, знаєте, любителька теорії зговорів. Вам не здається, що деякі взагалі історії у деяких учасників, вони повністю прописані сценарістами для того, щоб додати якоїсь драми, а у людей, в яких дійсно своя історія, може, не у усіх, але просто деяких не беруть, щоб показати, наскільки це шоу може бути недосяжним. Ось поділіться, будь ласка, своєю думкою в коментарях. Ось мені це дуже цікаво.
Он Иегова, Бог всемогущий, Он Иегова, Господь Мессии, послал нам Сына, явил спасение.
How are you? Just relax. Yeah. I'm relaxed. Not Russian language, not Ukrainian, you not understand, yes? And English you're not good, yeah? Серьезно? Good?
Офігенна реклама EnglishDom і Duolingo. До речі, вони не заплатили мені жодної копійки за те, що я їх згадала в цьому відео. А шкода.
Хто тут у нас?
Свой парень.
Такий гарненький.
Ви знайомі?
Ні. Виходить темношкіра дівчинка, і їй відмовляють. І, ну, через причину того, що вона вже і так є однією з найуспішніших моделей в Україні. Але в мене тоді питання, чому ви тоді взяли в другому чи в третьому сезоні СМПУ Еммі? Мені здається, її прізвище було Граймс. І хоча вона до цього, начебто, навіть співпрацювала з Сонією Плакідюк. Незрозуміло. Нам показують невеличку компіляцію з хлопцями, і вони усі проходять. Виходить дівчинка з низьким зрістом, і зразу судді починають над нею, знаєте, якось, ну, жартувати, я навіть не знаю. <laughs> Просто знущатися з неї.
Oh my God.
Боже.
Рятуйте.
Хода в неї дійсно така собі трошечки дерев'яна. І вони говорять про те, що, ну, вам якби не заважало попрацювати над вашим тілом. І ця фраза мене просто вбила. Якщо ви вже не берете її в модельний ваш проект, то тоді не говоріть цього, тому що вам, ну, вже це не потрібно. І тоді як Роговенко для нас по усім параметрам, по вазі вона клас, просто найс, а ця дівчинка ні. Виходить Сергій, він футболіст, і в нього просто офігенна підтримка зі сторони його учнів, дітей-футболістів. Судді, а вже ж, пропустили його далі на проект, тому що дійсно його історія була прям, ну, дуже крута, прям зворушлива. Виходить хлопець, він із Закарпаття, і, о жах! В нього дуже багато підписників в Інстаграмі. І судді починають звинувачувати його в тому, що він прийшов за популярністю. Але давайте будемо відкритими все ж таки. Всі приходять на телевізор, щоб стати трошки відоміше. Тому що воно так і працює майже завжди. І навіть ті учасники, які вже були і будуть на цьому шоу, після закінчення його своєї участі в цьому шоу, вони стають блогерами в більшості своєї. Вони не беруть хлопців, а вони їх прям, знаєте, закреслили, які говорять про те, що вони хочуть щось комусь доказати. Але ви постійно в кожному сезоні берете людей, які постійно комусь щось хочуть довести. Мальвіна хотіла довести, що вона не з села, тьотя Мотя хотіла довести, що вона не тьотя Мотя, Наташа Масленко хотіла довести, що вона краще своєї сестри, Влада Роговенко хотіла довести, що бувають і низькі моделі у війні. На жаль, Я не знаю. Ну, тобто, у вас прям повинна бути якась, знаєте, доказова база, чому ви хочете потрапити на це шоу, хоча це просто шоу. Тим паче, ви тільки що взяли дівчинку, яка хоче доказати своєму батькові, що вона хоче стати модельною, що модельне – це не про нічних бабочок, нічних метеличків. Метелчиків.
Зайчик, а ти не думаєш, що ти нудний?
Ви млявий.
Кволий.
Невпевнений.
Виходить Діма, він взагалі краш цього сезону. Тут вже труси мокрі, вибачте, не тільки у дівчат, які це шоу дивляться, а вже і у жінок-суддів. І знову ж таки, дівчат, яким 22 роки, ми не беремо, тому що вони занадто старі, чи ми беремо взагалі дівчат, яким по 25, по 27 років, але ми також беремо чоловіків, яким 25, 28 років. Ви можете мені взагалі пояснити, ось, ну, чому саме так? Мене це дійсно дуже цікаво, це якийсь дійсно ейджизм. В нього теж своя історія, в його брата аутизм. А Діму беруть, <laughs> і насправді його гріх було не взяти, тому що він дійсно фактурний, красивий, і ось це його тату на шиї, воно прям, ну, прям круто. Після нього, до речі, показують Ясю, і в неї теж багато татуювань, але прикол не в цьому, прикол в тому, що вони будуть зустрічатися на проєкті і після проєкту. Виходить Софі Берідзе, і в нас починається раптове перевзування. Точніше, не в нас, а у суддів.
Себе историю, когда в Украине победила шоу «Супермодель по-украински» девочка, но у нее есть член.
Мені подобається, що Софі зацікавлена моделінгом. Вона справжній фанат цієї справи.
Ти в тридцятці, вітаю тебе.
Як зайчисько закохався. Зве мене Параска, що я попова сучка. Я хвостата, ти ж нещасний, майже без хвоста.
Виходить хлопець, який займається нарощуванням вій. І ось що сказала Соня.
Цікаво, що має статися у хлопчика, щоб він клеїв цьоцям вії?
Хлопець, насправді, взагалі молодець. Він розбиває рамки про чисто такі чоловічі, мужицькі роботи, праці. І просто показує те, що майже нема таких, та навіть нема праць суто жіночих і суто чоловічих.
Скажіть, будь ласка, а хто була ваша перша жертва? Ой, вибачте, клієнтка.
Перша жертва. Що за крінж? Навіть через ставлення суддів до його персони його все одно беруть, тому що, ну, хлопець молодець, йому дійсно все одно на їх думку. Я про це вже казала в попередньому огляді на ТМПУ, за те, що Соня вже який раз говорить, що глядачі підкладують Суддям свиню, велику жирну, да, як вона сказала, з яблуком у роті. Якщо ви дивилися це відео, то вам, мабуть, моя думка про це відома.
Раз, так, два, три, четыре.
Меня зовут Егор.
А я думал.
Від Єгора зразу почало віяти passive-aggressive, якщо ви розумієте, що я маю на увазі. Ні, тільки passive-aggressive. Судді нам говорять про цікаві особистості, а потім беруть Єгора. Цікаво. Єгор на проєкті буде вести себе трошки неадекватно, і взагалі він ярий гомофоб. Але знаєте чи не знаєте ви статистику, але було дослідження про те, що більшість чоловіків, які засуджують гомосексуальність, насправді є латентними геями. Тому мені здається, що Єгора щось не, знаєте, йому щось не подобається в своєму житті. Яна приходить не одна, вона приходить зі своєю дівчиною Лерою, і цю дівчину, а точніше обох, їх беруть. І всі ми знаємо, що Кутішевська потім ще стане переможницею цього сезону. Виходить просто приголомшлива людина, хлопець на ім'я Гена. Його в дитинстві покусала собака і залишила багато шрамів на його обличчі.
Я не бачу у вас ніякого модельного потенціалу, але та ціль та мета, з якою ви прийшли до нас, вона дуже благородна.
Дякуємо.
Спасибо, до свидания.
Дякую. Гарного побачення.
До побачення.
Через те, що він, по-моєму, низького росту, і я думаю, ще через те, що все ж таки в нього прям, ну, зовнішньо в нього виділяються все ж таки ці шрами від укусів собаки. Тому тут вже нас знайомлять з хлопцем, який схожий на Єрмака, але доля в нього як у Лебіговича. Меми з Лебіговичем вже не актуальні. Мені здається взагалі, що в ньому живе кожна українська бабуся. Ну, він такий, знаєте, ну, я не знаю, як це передати словами. Ну, ось такий.
В участники проекта «Топ-модель по-украински». А любой кандидат, це должна быть социальная помощь, естественно.
Ага.
Монтажери насправді дурацькі, тому що коли виходить Аня Троян, і навіть коли вона ще не вийшла, коли її тільки почали показувати, така ситуація складається. Аня в колишньому житті зловживала котиками. І вони починають якось виставляти її сміх, що вона сміється, як, типу, як наркоша. Ха-ха-ха.
У нас на проекті, а ми таке не любимо.
Просто якщо ви не смієтеся як судді, то ви наркомани. Ну, якщо що. Зовсім трошки показали Катю, яка потім стане вже фіналісткою цього сезону. Виходить Денис від Харкова і отримує від своїх колег прізвисько, те, що він провідник.
Вот именно, ти похожа на «Приключення Шуріка». Це мій любимий фільм на Новий рік, коли я дивлюся. Тарарарарара, тарарарарара.
І мені здається, що в ньому теж живе якась маленька бабуся. Я не знаю. Ну, робіть зі мною, що хочете. Я прям це... Я не знаю, як вам передати цей вайб.
Здравствуйте, меня зовут Ковалев Денис, мне 18 полных лет. Я из первой столицы, самого студенческого зеленого города Украины, и я коренной харьковчанин. Здравствуйте.
Його, до речі, беруть через таку його манерність, знаєте, таку прикольну особистість. І я з ними погоджуюся. Виходить Іван, і він містер КПІ.
По-украински, потому что именно я достоин этого звания. И сегодня я вам это покажу.
В нього вже ж є фанатки, і він признав, що він їми користується, так, зустрічаючись зі своєю дівчиною вже якби 2 роки.
Я умею себя контролировать.
Ну, якщо вміє, то очевидно, що проходить. Виходить Максим Осадчук. До речі, він був на кастингу минулого сезону, але тоді його не взяли. Спочатку він був невпевненим в собі, але згодом, усвідомивши свою сексуальну орієнтацію, він, я не знаю, як проработав, да, пропрацював себе і вийшов зі своєї історії про те, що його орієнтацію не приймає його мати. Ці зміни, так, зміна себе на кращу сторону, а привели його в цей сезон, в цей проєкт. Завжди Максима буде задівати Єгор. Я відміняю Єгора. На подіумі з'являється Діна Бузейтер, і у суддів починається стереотипне мислення. Вона, до речі, приймала ще участь у другому проєкті від нового каналу під назвою «Від пацанки до панянки» і була там фіналісткою. Залишається усього одне місце на проєкті, і за лаштунками знаходяться три хлопця. Час почав відраховуватися в протилежному напрямку, і хлопці вирішують, що треба бігти, треба бігти до суддів. Їм запропонували зробити снепи, і ось які снепи в них вийшли.
Вони беруть хлопця на ім'я Роман, але майже зразу вони його зливають. Як і Діну Абузейтер, її, по-моєму, зільють чи в другому, чи в третьому епізоді. Місце закінчилося і кастинг теж. На цьому в мене сьогодні все. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, то ви можете поставити вподобайку, написати коментар і підписатися на мій канал. Слава Україні! Відео вийшло просто гейтерським. Я вибачаюся, я не хотіла. Це просто, ну, дійсно моя думка, що я думаю про це шоу. Я відміняю Єгора.